Може нічого.
Ну, так,
Пропустили.
Добрий день. Сьогодні маємо комісію з питань бюджету та регламенту, саме погодження напрямку спрямування капітальних видатків. Кворум у нас є, але нема секретаря нашого постійно діючого Романа Кушніра. Відповідно, пропоную, по-перше, обрати нам секретаря нашого засідання. У кого які будуть пропозиції з цього приводу?
Угу.
Кого саме?
Там оцей козак.
Куда убрати?
Коза убрати. Козака убрати.
Козака, добре. Хто за кандидатуру?
Куда забрати возика?
Прошу голосувати.
Ти там записав?
Секретаря ми обрали, можемо розпочинати нашу роботу. І порядок денний з одного питання і 7 підпитань, тобто пунктів. Це ті листи, які надійшли від управлінь та виконавчого комітету, аби ми могли погодити і спрямувати кошти. У кого які будуть доповнення до порядку денного або зауваження? Там зміни у звіті ніяких не було? Тільки що повідомив, що ніяких.
Буде.
Ну, то я слухаю вас.
В одному поданні технічна помилка виникла, замість 100 тисяч надрукували 10 тисяч, один нуль забули.
Я час робив. Ну, так кажіть нам, бо ми туди приймемо за основу, потім мусимо коригувати. Тому звичайно.
Подання щодо видатків спеціального фонду, надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, капітальний ремонт інших об'єктів для виконання робіт по капітальному ремонту будівлі майстерні Мукачівського ліцею номер 10.
І
Там написано у сумі 10 тисяч гривень, а проектна сумі 100 тисяч.
Тут пише 100 тисяч вже у мене.
там горішки.
Ні, до захисту країни.
А, то 1-0 пропустили
Да, 1-0 пропустили.
у поданні. Ну, ви вже ще не виправили, зараз вже виправили.
Да.
Так, добре. Колеги, пропоную спочатку за основу прийняти наш порядок денний, а тоді врахувати це зауваження, ту технічну помилку, яку озвучила пані Катерина, і вже прийняти в цілому. Хто за те, щоб за основу порядок денний прийняти? Дякую, підтримали одноголосно. Про помилку ми вже доповіли. Давайте тоді, хто підтримує, щоб внести ці зміни саме у це подання, котре було озвучено пані Кришнич, пан Юрій. Так, і в цілому прошу підтримати порядок денний. Підтримано. Дякую. Перше подання у нас стосується управління освіти, культури, молоді та спорту. Перший лист. Слухаємо вас.
Це буде стосуватися капітального ремонту будівлі майстерні Мукачівського ліцею номер 10. Це ми отримали субвенцію під кабінет захисту країни.
10 або 11, вибачаюся.
Фельдман, харчоблок, Фельдман.
А то не той лист, я вибачаюсь. Це прийняти субвенцію з державного бюджету в міський бюджет на капітальний ремонт їдальні харчоблоку Мукачівського ліцею номер 1 у сумі 10 мільйонів 570 тисяч 900 гривень. І також на капітальний ремонт харчоблоку ЗОШ номер 13 12 мільйонів 125 тисяч 400 гривень. Це ці проекти були вибрані через систему DREAM Міністерством
Ще раз, Мукачівський ліцей номер 10 у сумі який?
не 10, ліцей номер 11 у сумі 10 мільйонів 570 тисяч 900 гривень і 13 школа у сумі 12 мільйонів 125 тисяч 400 гривень.
Ліцей номер 11, все, є, 10 570. Так, чудово. Ще є запитання щодо видатків, які планується проводитися, колеги? Нема запитань? І визначаємося по цьому листу. Хто за? Проти? Підтримано одноголосно. Друге, так само управління культури, молоді та спорту стосується, це вже той лист, який ми маємо редагувати.
Так. Йде мова про ремонт будівлі майстерні Мукачівського ліцею номер 10. Ми отримали для осередку захисту України субвенцію з державного бюджету 7 мільйонів 399 тисяч 29 гривень. Нам треба дофінансувати з міського бюджету 100 тисяч гривень на проведення ремонту цієї майстерні.
Угу. Ще є запитання, колеги? Нема запитань, тоді прошу голосувати. Хто за? Підтримано, дякую. Освіта доповіла. Наступний лист стосуватиметься управління будівництва та інфраструктури.
Просимо погодити напрямки спрямування видатків щодо капітального об'єкту, капітальний ремонт вулиці Підгородська, Бабича, Загоскіна, Павлюка, Паланку. Саме на 200 тисяч гривень, але погодження даємо вже на повну суму. Було 20 мільйонів 800, ми додали 200 тисяч гривень, зараз просимо погодити на загальну 20 мільйонів 900. 200 тисяч – це для коригування даного об'єкту. Виникли певні обставини, а саме 46 абонентів даних вулиць виявили бажання підключитися до каналізації і водопроводу, які, коли проєктувалися в 2021 році, 2022 році, то тоді було категорично проти, не потрібно було ні вода, ні каналізація. Зараз виявили бажання, тому зараз підкоригуємо і почнемо працювати.
Ця сума відносно якої коригується? Тої, що ця сума на 200 тисяч коригується відносно тої, що прийнята на останній сесії Мукачівської міської ради, чи відносно тої, що буде?
Прошу? Ні, це виділено 200 тисяч гривень на коригування даного проекту. Загальна сума складає 20 мільйонів 900 тисяч гривень по об'єкту.
Чи є запитання, колеги, до цього об'єкту? Якщо нема запитань, прошу визначатися. Хто за? Підтримано. Дякую. Наступне питання. Управління архітектури та містобудування.
Також ми просимо виділити кошти на співфінансування робіт щодо схеми планування території Закарпатської області. Це містобудівна документація рівня 150.
Стоп, стоп. У вас два питання, якщо не помиляюсь.
Так, два питання тоді, якщо це інше, то
Ну, у мене послідовність така, що спочатку вон кондиціонер. Я не знаю, можливо, по листах зорієнтуйте нас.
10 973.
Так, 10 973. Перший лист стосується погодження напрямку обладнання і предметів довгострокового користування, тобто конкретно вашого кондиціонера.
довгострокового користування, так. Це кондиціонер, придбання 46 тисяч гривень.
Придбання кондиціонера, так? Чи є запитання щодо цього листа? Нема запитань, тоді прошу визначатися. Хто за? Все, вже вам буде прохладно. Далі. Наступний лист.
Наступний лист це щодо фінансування схеми планування території Закарпатської області. Ми співфінансуємо, як і всі громади області, бюджетними коштами. 150 тисяч гривень.
Так, окей. Чи є запитання щодо фінансування цього, яке озвучено зараз? Це фактично оновлення, так?
Це мова. Вона існує, кошти вносять на ігри, оновлюють її.
Да? Існує документація.
Значну частину вони оплачують, а громади там невеликий відсоток.
Угу. Якщо нема запитань, тоді голосуємо. Хто за? Підтримано. Дякую. Наступне питання управління міського господарства.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. Управління міського господарства просить погодити напрямки спрямування видатків, передбачення по місцевому бюджеті на фінансування програм. Згідно додатку і згідно тих змін, які були затверджені на попередній сесії Мукачівської міської ради. А саме, перше, зміни стосуються погодження напрямків програми благоустрою території Мукачівської міської територіальної громади. Мова йде про 400 тисяч, які ми перерозподілили з даної програми на земельну програму, так звану. А також збільшення на 50 мільйонів по заходу в цій програмі щодо поточного ремонту дорожнього покриття вулиць, тротуарів та внутрішньоквартальних проїздів. Наступне зміни і погодження напрямку стосуються програми експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Мова йде про програму, якою ми фінансуємо службу місцевих автомобільних доріг області тим, щоб вони провели поточний ремонт доріг центральних по наших селах нашої громади. Передбачаємо на дану програму 3 мільйона 100 тисяч гривень. На попередній сесії це було затверджено. Наступні зміни – це Програма покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг централізованого водопостачання та водовідведення. Мова йде про компенсацію різниці в тарифах на водоканал в розмірі 1 мільйон 724 тисячі 170 гривень. Наступний напрямок – це програма забезпечення діяльності Мукачівської міської територіальної громади у сфері комунальної власності земельних ділянок. На дану програму ми перерозподілили 400 тисяч з програми благоустрою. А також п'ятий напрямок спрямування, мова йде про програму покращення екологічного стану на території Мукачівської міської територіальної громади в розмірі 900 тисяч передбачаємо на закупівлю обладнання для водоканалу. Ця програма йде, вона використовується виключно з коштів екологічного податку, який має суто цільове спрямування, їх можна використовувати лише на якісь екологічні потреби. І даний екологічний податок нашої громади ми використовуємо на покращення каналізаційних мереж водоканалу. Ось такі от напрямки. Прошу підтримати.
Чи є запитання до керівника управління міського господарства щодо фінансування, яке планується здійснюватися? Якщо немає запитань, тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти? Підтримано одноголосно.
Дякую.
І останній лист від виконавчого комітету надійшов. Прошу Олександр Васильович озвучити його.
Рішення 66-ї чергової сесії Мукачівської міської ради 8 скликання від 31 липня цього року про внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2025 рік було виділено кошти від православної програми на загальну суму 6 768 829 гривень. У зв'язку з вище наведеним просимо погодити напрямки спрямування коштів на забезпечення наступних програм. Перше, програма покращення умов обслуговування платників податків Головного управління Державної податкової служби Закарпатської області на 2025 рік, сума 1 мільйон гривень, поточні трансферти. Програма підтримки матеріально-технічного забезпечення територіального управління БЕБ Закарпатської області на 25-26 роки в сумі 1 мільйон гривень, капітальні трансферти. Програма підтримки територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Львові на 2025 рік в сумі 1 мільйон гривень, капітальні трансферти. Програма забезпечення профілактики злочинності, правопорядку та безпеки на території Мукачівської міської територіальної громади на 2025 рік в сумі 2 мільйони 252 тисячі 329 гривень, капітальні трансферти. Програма матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України Закарпатської області на 2025 рік в сумі 1,5 мільйони, капітальні трансферти.
І по коду 02 19 770 інші субвенції з місцевого бюджету, поточний трансфер органам державного управління інших рівнів в сумі 16 500 гривень на підтримку діяльності суб'єктів малого та середнього підприємства шляхом співфінансування компенсації частини вартості придбання суб'єктом господарювання альтернативних джерел енергозабезпечення. Це в рамках програми розвитку малого та середнього підприємництва Мукачівської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу підтримати і погодити напрямки спрямування коштів по даному.
Ще є запитання, колеги? Якщо немає запитань, тоді прошу визначатися, хто за. Одноголосно підтримано. Дякую за роботу.
Дякую.
До наступного зустрічі.